Доброго дня, малята! Рада вас вітати я. До нас сьогодні завітала Заметілька. Давайте ми її послухаємо. Що вона нам цікаве розповість. У кришталевому палаці на вершині холодної гори жила Заметілька, фея зими. Щороку наприкінці осені вона прокидалася, щоб обгорнути ліс у свою казкову ковдру. Фея розплющила очі і одразу відчула дивний неспокійний ліс, який мав уже дихати холодом. Усе ще був теплим і зеленим. Що сталося? Здивовано прошептала Заметілька, розправляючи свої крила. Щось не так. Вона зробила кілька кроків по кришталевій підлозі і відчула слабкість своїх чар. Фея покликала своїх вірних друзів. Сніжинка, де ти? Ну де ти? Де ти ховаєшся? Через мить до неї залетіла маленька сніжинка. Заметілька, ти теж відчуваєш, чому так стало тепло? Я ледь можу літати. Сніг не з'являється, стурбовано сказала сніжинка. Я не знаю, моя магія зовсім не працює. Раптом з глибини лісу пролунав глухий сміх. Листя на деревах затремтіло, і над лісом з'явився килим яскравих квітів, що вкрив землю. Фея впізнала цей сміх. Це був сонцегрій, чаклун, який ненавидив холод і зиму, і хотів, щоб завжди було тепло. Так, Заметілько, цього року буде по-іншому. Ліс більше не замерзатиме. Це неможливо, стривожилася Заметілька. Ти ж знаєш, що порушувати хід пори року неможливо. Але сонцегрій посміхнувся і зник у проміні сонця. Добре, що в мене є моя чарівна паличка, яка одним рухом заморозить все навкруги. Сніжинко, принеси мені її. А її немає, відповіла сніжинка тремтячим голосом. Вона зникла. Це сонцегрій її забрав. Нам неодмінно треба її відшукати і повернути. Треба покликати на допомогу ялинкову прикрасу.
З кущів вискочила святкова кулька, яка закружляла над феєю. Ну чого розкричалася? Я вже тут. Що сталося? Ми повинні знайти сонцегрія і повернути чарівну паличку, інакше зими цього року не буде. Я знаю, де його шукати, раптом сказав тихий, але невпевнений голос. Це був лісовий лось, який з'явився серед дерев, граційно ступаючи своїми могутніми копитами. Сонцегрій сховався на квітковій поляні, але щоб дістати його, туди вам доведеться пройти через три сезони. Весну, літо і осінь. Шлях буде довгим. Заметілька разом зі своїми друзями вирушила в дорогу. Вони йшли через весняний ліс, де під ногами розквітали квіти, і з кожним кроком їх ставало все більше. Повітря було наповнено ароматами весни. Ой, яка неймовірна краса! А що це? Запитала Заметілька, дивлячись на тендітні білі квіти. Проліски, пояснив лось, вони завжди першими розквітають навесні. Раптом подув вітер. Вони потрапили в розпечене літо. Сонце було нестерпно гарячим і пекучим. Вітер опалював їх обличчя. Який жах! Я не витримаю цю жару, прошептала Сніжинка. Тримайся, Сніжинка, нам треба йти далі, мовила Заметілька. У лісі стало прохолодніше, і Заметілька помітила червоні ягідки в траві. Вау! Що це таке? Так смачно пахне? Запитала вона. Це суниця, її можна їсти. Вона дуже смачна, пояснив лось. Раптом пішов дощ, і вони опинилися в золотій осені. Ліс виглядав чарівно, з дерев спадало різнокольорове листя. Ой, фух, тут уже прохолодніше, зраділа Сніжинка. А що це за кумедні шапочки на ніжках? Спитала ялинкова прикраса, нахилившись над грибами. А це гриби. Але пам'ятайте, вони бувають їстівні і отруйні, пояснив лось. Нарешті вони дійшли до квіткової поляни. Там відпочивав сонцегрій. Що це ви тут робите? Ми прийшли за чарівною паличкою, яку ти забрав, впевнено заявила Заметілька. Ха-ха-ха, я не віддам. Нехай завжди буде тепло. Я люблю тепло.
Сонцегрій, зима теж прекрасна. Без зими не буде весни. Зима має свою красу, білий сніг, чарівний ліс під сніговою ковдрою, діти на санчатах, Новий рік. А якщо ти не повернеш паличку, ми втратимо всю красу природи. Сонцегрій задумався. А що в тебе є? Що ти можеш мені запропонувати на обмін? Фея згадала, що в неї є особливий холодний смаколик, якого сонцегрій ніколи не бачив. Я принесла тобі морозива із літніх ягод. Це холодний десерт, який дарує свіжість та усмішку. Здивований сонцегрій погодився з обміном. Заметілька змахнула своєю чарівною паличкою, і ліс одягнувся в біле вбрання. Пішов пухнастий сніг. Ми це зробили. Зима повернулася. Заметілька подивилася на своїх друзів, відчуваючи гордість за те, що разом вони пройшли довгий шлях. Ліс знову став зимовим, і всі його мешканці святкували прихід зими. Дякую вам, друзі! Без вас я б не впоралася. Цінуйте кожну пару року, кожна із них приносить у світ свою красу. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. На все добре!